Дуже швидко, миттєво. І сьогоднішня ніч це підтвердження, міська рада реагує шляхом надання плівки, О С Б, якоїсь швидкої допомоги з відселення людей. Бо е, сформований штаб, який працює двадцять чотири години, є оперативна дуже координація і комунікація, і тому як тільки случається таке лихо, то миттєво вже, ну, сплановані ролі, кожен знає, що буде робити, яке комунальне підприємство, в якому місті, тобто міська рада першу допомогу надає, і це факт. Тобто на всіх, ну, наприклад, в тому ж Корабельному районі, на всіх прильотах, де я була, зранку вже стоїть машина, яка вже видає людям плівку, яка видає О С Б. Ті квартири, які не мають власника, за рахунок міської влади були восени, ми всі знаємо, да, перед опалювальним сезоном були зашиті, теж за рахунок міської влади. Тобто цю швидку допомогу вона надається. Що касається коштів на відновлення, то наразі ми маємо що? Ми повинні зареєструватися в системі. Є багато дуже фондів, і в тому числі це департамент Миколаївської міської ради, який допомагає реєструватися людям, які не мають змоги технічної або не можуть розібратися. А ось відшкодувань по цій реєстрації, їх вже не, ще немає. Я читала, що ось десь в Миколаївській області сім'я багатодітна вже має відшкодування. Ну, хочу сказати, що в Балабановці всі дома, які, наприклад, були розру-, ну, зруйновані, вони ще не отримали, не отримали відшкодування. Це знаю точно, тому що мої батьки лишилися будинка. У них було попадання, і вони, ну, будинок не підлягає відновленню. Тобто, да, зареєструвалися, чекаємо.